Друзі, привіт! Сьогодні зробимо ретуш косметики Віши. Почнемо з аналізу фото, замінимо тюбик та попрацюємо з деталями. А також приділимо увагу фону та перевіримо, як працює генеративна заливка в Photoshop і чи допоможе вона у роботі. Фото з цього уроку я виклав на свій Patreon, тож, друзі, якщо ви хочете його собі у портфоліо, переходьте на Patreon, ставайте спонсором і відкривайте доступ до бази фотографій та ексклюзивних навчальних відео. Для вас доступно більше тридцяти сетів RAW фото, а також майстер-класи по ретуші скла, техніки, косметики. Ви дізнаєтесь, як формувати ціни і спілкуватись з клієнтами. Все це доступно для вас прямо зараз. Ваша підтримка дуже важлива, бо завдяки ній я створюю контент на цьому каналі. Всі посилання у описі, завантажуйте фото і починаємо роботу. І так, друзі, у архіві з фотографіями ви знайдете дві папки RAW та JPEG. Якщо ви захочете самостійно проявити фото, то для вас папка з равками. А я буду працювати з проявленими JPEG-ами. У папці маємо три фотографії: головне фото, тюбик та розфокус. Перед початком роботи давайте проаналізуємо наше головне зображення. Фотографія виглядає непогано, по суті ми можемо кадрувати її і вигрузити в мережу. Але, друзі, якісна ретуш – це робота з деталями, і наша задача виявити ці деталі і зробити їх краще. Якщо збільшити картинку, то видно, що ліва частина бліку на тюбику рвана і виглядає не дуже добре. Попрацюємо з цим, щоб все виглядало ідеально. Далі, друзі, нам треба буде попрацювати з фоном. Кути фону виглядають пустими, і частково це можна врятувати кадруванням, але якщо нам потрібно залишити широкий формат і оригінальні пропорції, то робота з фоном обов'язкова. В цілому задачі зрозумілі, і ми можемо починати ретуш. Переходимо у Photoshop. Почнемо роботу з тюбиком, і, як я вже говорив, на ньому треба поправити блік і прибрати ось цю нерівність з краю. Це можна зробити двома способами. Перший – це перемалювати блік, і другий варіант – це замінити тюбик. Про те, як перемалювати бліки, я вже розповідав у майстер-класі по ретуші скла. І якщо ви його ще не бачили, то рекомендую пройти цей урок, щоб навчитися працювати з бліками. Але сьогодні ми скористаємося другим варіантом і замінимо тюбик. Для цього я відзняв його окремо, переходжу у папку з фото, відкриваю у Photoshop і створюю контур пером. Зверніть увагу, друзі, що я вирізаю тільки скляну частину тюбика. Відео прискорюю, щоб не забирати ваш час, а про те, як вирізати пером, є відео на каналі. Подивіться, якщо не бачили. Контур готовий, і я роблю виділення з радіусом розтушовки нуль пікселів. Натискаю контрол С та копіюю тюбик і вставляю його у наше зображення. Як ми бачимо, він менший по масштабу, тому давайте його збільшимо. Натискаю контрол Т та підганяю по розміру. Зверніть увагу, друзі, щоб краї тюбиків співпали, це важливо, далі ви побачите чому. Трансформація готова, але, як ви бачите, є одне але. Вставлений тюбик має засвічені краї і виглядає неприродньо, а також він інший по кольору і контрасту. Давайте все це поправимо і підгонимо так, щоб він виглядав максимально натурально. Для того, щоб притемнити краї, ми можемо закрити їх по масці і по факту проявити краї з оригінального тюбика, що знаходиться нижче. Давайте це зробимо. Шар, з яким працюємо, називаю тюбик. Додаю білу маску, беру чорний м'який пензель, непрозорість тридцять відсотків і промальовую краї.
Роблю це не поспішаючи і проходжуся по всім сторонам. Таким чином я не тільки затемнюю тюбик, а й проявляю відображення пелюсток квітів на склі. Завдяки цьому новий тюбик ідеально вписується у наше фото і ми не порушуємо фізику. На поверхні скла є дрібні пилинки. Давайте їх почистимо. Я чищу їх штампом та латкою. Тюбик уже виглядає чистенько, але якщо порівняти його з оригінальним, то ми бачимо, що оригінальний більш темний та контрастний. Тому, друзі, нам треба додати контрасту на наш предмет. Для цього я додаю шар кривих, роблю його обтравочною маскою до шару тюбик, щоб впливати тільки на нього, і здвигаю точки білого та чорного. Тепер тюбик максимально наближений до оригіналу, при цьому має рівненький блік. І все це завдяки базовій роботі з масками та кривими. Далі нам треба попрацювати з фоном. Кути зображення виглядають порожніми і хочеться їх заповнити. Для цього я скористаюсь генеративною заливкою. Заодно перевіримо, наскільки добре штучний інтелект справляється з цією задачею. Я беру ласо та обводжу область, де треба домалювати фон. В поле генерації вводжу запит Add Flowers. Ось такі результати видає заливка, і вони доволі таки непогані. Також роблю запит додати зелені квіти Add Green Flowers. І Photoshop робить дуже і дуже непогане заповнення. Окей, продовжуємо роботу з фоном, і мені не подобається форма ось цієї зеленої квітки. Хочеться, щоб вона була більш округлою. Виділяю її за допомогою ласо, натискаю контрол J та копіюю на новий шар. Називаю квітка. Іду в фільтр, пластик і трішки змінюю форму, роблю більш округлою. Ліворуч від цієї квітки мені не дуже подобаються квіти, тому теж скористаюся генеративною заливкою. Виділяю область за допомогою ласо та роблю запит Add Flowers in the Focus. І Photoshop створює ось такі варіанти. Дуже непогано, поки що лишаю ось цей варіант. Правий нижній кут теж порожній, давайте його заповнимо. Але зробимо це не заливкою, а візьмемо кадр із нашої папки. Ці кадри я знімав у розфокусі, щоб ставити їх на передній план і отримати ефект глибини. Тож давайте подивимось, що з цього вийде. Відкриваю зображення у Photoshop і вирізаю за допомогою ласо. Копіюю контрол C і вставляю у наше зображення контрол V. Ставлю у нижній правий кут та трішки трансформую. Шар називаю розфокус. Щоб прибрати зайві деталі після вирізання, додаю маску та закриваю їх.
Натискаю контрол-Т і ще раз трансформую цей шар. Далі я хочу поекспериментувати з цим шаром. Роблю його копію і переміщую у лівий кут. Роблю трішки менше і вписую у загальну картину. Штампом допрацьовую форму, щоб вона була більш округла. Завдяки такому розфокусу отримую ефект глибини у кадрі. І як ви бачили, запит до генеративної заливки у мене був Add Flowers in the Focus. Я хотів, щоб Photoshop відразу зробив подібну заливку з розфокусом, але він просто додав квіти. Тому ефект розфокусу і глибини робимо вручну. Ну що ж, друзі, зображення уже виглядає доволі таки непогано. Тепер я його кадрую, щоб товар був приблизно по центру. А квітку з розфокусом я трішки переміщаю вверх і трішки притемнюю кривими, щоб по яскравості вона була така ж, як і квіти, що поряд. В цілому зображення майже готово. Суб'єктивно після всіх маніпуляцій мені не подобається ліва частина зображення, бо вона занадто активна за рахунок білих квітів. В той же час права частина зображення вся в темних квітах, і сюди мені захотілося додати білу квітку для балансу і рівноваги композиції. Тому я перегенерував ці ділянки і отримав ось таке зображення. І в фіналі, друзі, нам треба розставити світлові акценти, щоб направити погляд глядача на головний об'єкт. Роботу з акцентами залишаю вам в якості домашнього завдання, зробіть це на свій смак. А я покажу вам, що вийшло у мене. Я додав поканального контрасту на фото та локально притемнив ділянки. За рахунок затемнення країв акцент іде на саму світлу ділянку, туди, де наш товар. А за рахунок поканального контрасту фото стало більш чітке та деталізоване. Як працювати з поканальним контрастом, я розповідаю у ролику сім лайфхаків для ретушера. Він є на Patreon, подивіться, якщо не бачили. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Як ви бачите, якісна ретуш – це робота з деталями. В цьому уроці ми заодно протестували генеративну заливку, і як ви бачите, це непоганий інструмент, щоб прискорити свою ретуш. Він не ідеальний, але цілком робочий. Я бажаю вам продуктивної ретуші, підписуйтесь на цей канал, якщо ще не підписані, і до нових зустрічей.